Всім привіт! Я Аліна із Китаю. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, чому ми з моїм китайським чоловіком вирішили, що ми хочемо переїхати з Китаю до Канади. Переїзд ми плануємо цього року. Чому ми обрали саме Канаду? Тому що зараз туди легше всього, як нам здається, переїхати і інтегруватися з цією програмою Кувейт чи Куаїт, як вона там називається. Програма вже закінчилася, але ми встигли отримати візи і тому плануємо переїзд наступного року. Цього року. Ні, наступного, вже ж скоро новий рік. <laughs> Чому ми хочемо переїхати, хотіла з вами поговорити трішки. Я вже розповідала про цю тему в нашому у відео «Плюси і мінуси життя в Китаї», і зараз ще трошки хотіла саме про мою особисту думку, а не взагалі. Чому мій чоловік хоче переїхати? Тому що в Китаї немає такого поняття, як work-life balance, тому що роботи дуже багато, він кожен раз повертається. Боже, тут просто скрізь автобус, я не можу вийти ні туди, ні сюди. Він кожен раз повертається з роботи дуже пізно, в 10, в 11, 12 годин, він завжди замучений. Він хоче таке помірне, спокійне життя. Боже, автобуси просто скрізь. Я не знаю, де це я. Так от, він хоче помірне, спокійне життя, якогось спокою, хоче якийсь маленький будиночок свій. Ми живемо в Пекіні, тут, щоб купити будиночок, це просто нереально дорого. У нас малесенька квартира, яку можна продати і в Канаді купити, ну, звісно, не в Ванкувері, купити будиночок. Так от, хоче спокійного життя. З приводу мене, це, по-перше, політична ситуація мене не дуже влаштовує. Я не знаю, які далі будуть відносини в Україні з Китаєм. Далі я не хотіла, щоб моя дитина навчалася в китайських школах. Все-таки тут все також дуже політизовано, там навчаються, розповідають постійно про партію, про самі знаєте. От, і також в школах в класах дуже багато дітей, це просто йде як начитка лекцій. Це державні школи, приватні школи нереально дорогі. Я б не хотіла, щоб моя дитина навчалася в школі в Китаї. Далі тут неможливо отримати громадянство, тому я буду завжди незахищена. Навіть якщо я отримаю зелену картку, то все одно не знаєте, як через 5-10 років буде відноситися Китай до іноземців, і тому я хочу переїхати в більш стабільну країну. Ми переїжджаємо, перш за все, хочу сказати, точно не для того, щоб там заробити гроші, як багато хто каже, бо я знаю точно, що в Канаді у нас буде менше можливості заробити, чим в Китаї. Мій чоловік нормально заробляє, і у нього точно буде менша зарплата в Канаді, це 100%. Моя зарплата, я майже <laughs> впевнена, що також буде набагато менше, бо тут вчителі англійської нормально заробляють, можна 3-4 тисячі доларів заробити. А в Канаді я не знаю, де я буду працювати. Спочатку, може, десь в Макдональдсі, потім я планую поступити в коледж, щоб вже можна було отримати якусь освіту і працювати десь в кращому місці. От. Але Ну, не знаю, ми хочемо спробувати. Мій чоловік точно не буде відмовлятися від китайського громадянства, принаймні спочатку. Тому, в принципі, якщо у нас не вийде, ми зможемо вернутися назад в Китай, або, можливо, ми зможемо переїхати в Україну, якщо вже буде ситуація краща. Бо, на жаль, якщо закінчиться війна, бо в мене зараз маленька дитина, я тому не розглядаю зараз варіант повернення в Україну. Так, піду назад. <laughs> От. Далі. Що ще хотіла сказати про Китай? Зараз, до речі, дуже багато іноземців, які жили в Китаї, переїхали до Канади. І ми розглядаємо Манітобу, нам радили Манітобу, тому що там можна швидше всього отримати піар. Як це? Не знаю, як це буде на українській мові. От, постійне проживання. Не знаю. От, і тому ми думаємо поїхати спочатку туди, пожити там 1-2 роки, а далі буде видно. От. І плануємо ми переїзд наступним літом. У нас візи нам відкрили по 3 роки, це до кінця дії паспорту. На жаль, у мене був старий паспорт, і тому залишилося так тільки 3 роки. От. Такі справи. Я трошечки боюсь, бо, в принципі, тут я вже звикла жити дуже комфортно, можна нормально заробляти, можна нормально витрачати. В Китаї багато всього дешевого. Тобто не супер дорого, можна зняти квартиру собі за $1000, дуже навіть гарно, а можна і менше зняти. Тому я розумію, що, можливо, нам буде важко в Канаді. Але це заради нашого майбутнього, майбутнього нашої дитини. Якщо вона потім виросте, я думаю, вона захоче, може повернутися в Китай, захоче, поїде в Україну, як захоче. Але мені здається, що в Канаді, мабуть, їй буде краще, я так собі уявляю, ніж тут. І я думаю, що, можливо, у нас все вийде. Я знаю англійську мову, знаю китайську мову. Я думаю, може, це мені допоможе в пошукі роботи там. І плюс я знаю одного хлопця, який переїхав із Китаю в Канаду, і він працює вчителем. Далі працює вчителем. Я б хотіла <laughs> працювати вчителем, не знаю, чи в мене вийде, чи ні, але є такі варіанти. Я думала, може, вчителем чи десь в готелі якомусь, бо я знаю декілька мов, я зараз ще іспанську вчу, але ще недалеко від ідеальності, від ідеалу моя іспанська. Так, добре. Ну і все. Не знаю. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь, пишіть, що ви про це думаєте.